Цієї весни на Ямпільщині зафіксовано вже три пожежі, що виникли через спалення сухої трави населенням, говорить провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Олег Посохов.
В цьому році вже у нас було, можна сказати, вже три випадки загоряння сухої рослинності на відкритій території. Два випадки було в Дружбі, і ось нещодавно, буквально 10 хвилин назад, наш підрозділ вернувся з гасіння сухої рослинності на території СМТ Ямпіль, як називають Красний Кут. Потрібно розуміти, що загоряння сухої рослинності може нанести шкоду не тільки сухій рослинності там, або там, якимось чагарникам, а також може завдати шкоди якимось будовам, там, житловим будинкам, сараям і тому подібне. Воно дуже є неконтрольоване, тому що є різні атмосферні явища, такі як вітер, там якась погода, спекотна погода, і неможливо розрахувати, коли пойде вогнище і що загориться саме.
За словами інспектора, цього року пожежі поки що обходяться без великих матеріальних збитків, але у минулому році були випадки займання житлових будинків.
Були випадки на території Свеської селищної ради. Там були такі випадки, що люди хотіли трішки поприбирати в дачних масивах, і після чого загорілося і згоріла дуже велика кількість будівель. Також було ще випадок теж на території Свеської ОТГ, що сусідка спалила на своєму городі, спалила сусідній будинок. І таких випадків дуже-дуже багата кількість.
Якщо винного у підпалі вдасться встановити, то йому, окрім великого штрафу, доведеться ще й компенсувати завдані збитки.
Спалення сухої рослинності – це є порушення правил пожежної безпеки. І зараз у нас підвищили штрафи, тому зараз мінімальний штраф від спалення сухої рослинності будь-де. Тобто, якщо це є на власному подвір'ї, на власному городі або просто спалення, мінімальний сума штрафу становить 3060 гривень. І також, що у період воєнної дії це може ще розцінюватися як диверсія. Можемо виїхати на суху рослинність, а десь може горіти будинок, і ми зможемо допомогти там, де це є більш потрібно.